Коротенько, друзі, про Алішку та бонуси від неї. Заходимо в AliExpress, в правому верхньому вуглі натискаємо пропустити рекламу. І, друзі, між рухаючою рекламою і товарами від двох доларів, трьох, точніше, бачимо панель з бонусами. Перша — це категорії, там ви просто обираєте товари, зараз вона нам не треба. А друга — це отримати щоденну нагороду у вигляді монет. Можна заробити більше монет, там написано. Для цього треба просто переглядати рекламу. І ось бачимо, друзі, під заробити більше монет, так, варіанти ігор, в яких можна зібрати внутрішню валюту. Перша, друзі, також, де є щоденна нагорода, там відповідаємо на питання. Мегабос, друзі, збираємо товари. Третя, друзі, це в нас збираємо однакові елементи. Також отримуємо за це монетки, а то також ми сюди повернемося пізніше. Так, і також ще, друзі, щоденна нагорода. І четверта, друзі, це поливайка. Вгорі он видно, друзі, скільки монеток я накопила. Якщо навіть натиснути, можна побачити товари, на які їх можна витратити. А ми поки що переходимо в нашу поливалку. І ось, друзі, тут треба виростити рослинку. Натискаємо на кухлик, ось справа, і поливаємо. Як видно, вгорі, друзі, он три, чотири, п'ять чорно-білих квіточок, вони мають бути заповнені помаранчевим кольором. Це свідчитиме про те, що ви з завданням справилися і можна надіслати вам подарунок. Перелік з подарунками покаже вам сайт після того, як ви справитеся з завданням, а поки що ми все це поливаємо, отримуємо безкоштовну воду. Так, продовжуємо поливати. Зараз з'явиться кнопочка тут справа. Щоб по декілька разів, друзі, не натискати на саму поливайку, п'ять ікс з'явилася кнопочка, ми один раз натиснули і п'ять разів кухлик полив. Так ми економимо час. І ось тут написано, друзі, ще чотирнадцять разів треба виростити рослинку. Я тут максимально, друзі, скоротила. Ось тут, де я щойно обвела, накопичується безкоштовна вода, її треба забирати, як тільки накопичиться там триста мілілітрів. І знову поливаємо. Далі переходимо, друзі, в крапельку і набираємо безкоштовну воду за допомогою ігор, так як я говорила це на початку. Ось ця червоненька кнопочка, друзі, має стати зеленою, тоді ми отримуємо нагороду. А поки що ми забираємо щоденну нагороду і переходимо до відповіді на питання. Тут питання про футбол. Валюта за відповідь, друзі, он в центах вгорі, які можна буде обміняти, і м'ячі. М'яч – це також внутрішня валюта. Відповідаю, друзі, на питання рандомно, тому що <laughs> абсолютно нічого в футболі не знаю. Деякі питання навіть ще й правильно відповіла. Так.
Полетіли, друзі. Так, тут неправильно, мінус, ну нічого, трошки додали нам. Летимо, друзі. Можна було одразу переходити на поливалку, друзі, як тільки засвітилася кнопочка зеленим, але я хочу трошечки пограти, щоб накопичити внутрішньої валюти ще й в цій грі. І ось, друзі, нам показано, що ми заробили за цю гру. Переходимо далі на зелену галочку справа, де в нас був відлік часу. І отримуємо нагороду, а саме воду за те, що ми поливали. Також, друзі, ще можна набрати води за перегляд реклами. Можна листати, але я цього не роблю, друзі, чекаю просто, коли справа відлік часу закінчиться і загориться зелена кнопочка «Отримати». Так, забрали, полили. Так, є ще, друзі, один метод набрати водички – це зіграти ось таку гру. Її також на початку я показувала. Так, починаємо. Також тут є щоденна нагорода і, друзі, мушлі, монетки і підсилювачі. Підсилювачі для гри є нагородою тут. Он написано, друзі, справа, справа мій рівень, а під ним написано, що цій грі треба зібрати і скільки штук. Зліва написано, що у вас двадцять два ходи. Тут ви змиваєте однакові кольори. І якщо недостатньо ходів, то ви переходите і дивитеся. Також передивляєтеся рекламу і додає гра ще п'ять ходів. Вон, бачите, зліва з'явилося п'ять ходів. Ось так, друзі, виглядає проходження одного рівня. Там, як ви бачили, вгорі ще до скрині не вистачає трьох, ось четверта, п'ята. І п'ять разів ми пограли в гру, і нам, друзі, зарахували скриню монет. Наступна гра. До речі, не тільки скриню монет, а ще й воду. Наступна гра, друзі, також на внутрішній валюті, також за неї дається вода, можна зразу перейти, бо кнопочка вже зелена, в гру, де поливалка, але я продовжую, тому що тут також накопичиться внутрішня валюта. Вон вгорі, де я натискала, бачите, видно стіл, і що треба з чим об'єднати, щоб виконати замовлення. Також, ось, друзі, замовлення у нас з посудою, замовлення з технікою, що з чим об'єднати, щоб отримати товар, який нам замовили. Ось, друзі, перший стіл з технікою, об'єднуємо телефончики до купки. І в нас виходить ось такий, який треба в замовленні. Замовлення виконали, кошти отримали. Наступне, друзі, стіл з посудою. Ось він. Зараз ми трошки пооб'єднуємо, щоб звільнити місце. Ось він. Так, рандомно викидає нам стіл все, що в нього є. Ми об'єднуємо тарілки до тарілок, ложки до ложок і отримуємо такі от піали, друзі, або ложки іншого вигляду. І знаходимо саме ту, яку потребувало замовлення. Також зліва від столу з посудою є ще стіл, друзі, з паперами. Там можна об'єднувати товари і створювати, наприклад, серветки чи туалетний папір.
Ось, до речі, друзі, можна все це, друзі, до кучі з'єднати, якщо у вас мало місця, там є кнопочка «Продати». Також, друзі, тут ходи закінчуються і їх можна продовжити гру за допомогою перегляду реклами. Але ми цього робити не будемо, друзі, гра дуже довга, довша, ніж попередня. Тому я переходжу далі, забираю свою нагороду за перехід в гру у вигляді води. І поливаю, друзі, далі поливаю свою бавовну. Так, як ви бачите, друзі, осталася остання квіточка, третя частина останньої квіточки. І ми її вже полили. Ура! І ось, друзі, отримайте свій приз. Три, три тижні десь я поливала, друзі, цю всю рослину. Так, друзі, ось варіанти. Спочатку, тільки ми починаємо гру, нам пропонують тільки рушнички, але коли ми вже гру закінчили, ось варіанти, друзі, що можна вибрати натомість. Товарів багато, я майже всі передивилася, але зупинилася, друзі, на своїх рушничках. Ось, друзі, видно, безпроводні навушники. Так, адаптер під багато-багато, як я бачу, входів, можна обрати колір. Так, ось такі, друзі, чохли, не знаю, як це назвати, косметички, щоточі, ключниці. І як бачите, друзі, символічна ціна чотири гривні за товар, це чисто для того, щоб провести його по касі. Ну, а так вважається, що це, друзі, подарунок. Бачите, ось написана їхня дійсна ціна. Упаковка шкарпеток, колір також вибирається. Але, друзі, я все-таки зупинюся на рушничкові. Тут ось вказано, друзі, зараз буде його розмір, ось його справжня ціна. Так, а розмір, здається, отримати заказ. Натискаємо, продовжити. Ціна в центах вискочила нуль цілих десять так, від долара. І ось, друзі, сімдесят на сто сорок сантиметрів величезний банний рушничок. Натискаю купити, карта в мене вже підв'язана до AliExpress. Так, кількість один, тому що більше не можна. Так передбачено було у грі, друзі. Натискаємо продовжити і переходимо. Так, все, друзі, оплатити зараз. У мене вже, друзі, все підв'язано, і адреса, і карта полетіли. Так, друзі, замовлення йшло десь приблизно дві з половиною-три неділі. І ось воно. Зараз спробуємо, друзі, його відкривати. Доставка, друзі, безкоштовна. Так, і що ми тут маємо? Вау-вау, з виду, друзі, дуже такий навіть і об'ємненький. Зараз відкриваємо.
А поки, друзі, розпаковую, хочу додати, як тільки я замовила цей рушник, відразу в грі стало доступно поливати рослинку знову. Тому я продовжую, друзі, думала, це одноразова акція, але ні. Можна продовжувати поливати заново і замовляти, що вам хочеться. Ну, з переліку, звісно, того, що пропонує Алішка. Подивіться, який він м'якенький, вау! Так культурно, друзі, оброблені края і є навіть петелечка для гачечка. Дуже м'якенький, класний, гляньте, який довгий. М-м, покупкою задоволена, друзі. До речі, він дуже гарно вбирає в себе вологу, я вже перевіряла. Пахне як, просто супер. Друзі, рекомендую, рекомендую грати і продовжую сама. Дякую за перегляд.